Ми з тобою говоримо і інколи е, розуміємо російські слова, е, і інколи вони мількають, тому що ми все ж таки в Одесі.
Є так, да, да. На жаль, да, да, да.
Да. Е, на фронті є мовні проблеми?
Е, я вам скажу так, більшість російськомовних військовослужбовців, коли опиняються в зоні лінії зіткнення, дивом, якимось дивом переходять на українську мову. І в них ні щелепа, нічого там немає. Тому що е, я вам скажу, що коли ти відповісиш свої, ти можеш отримати чергу без розбору. Тому більшість в основі, в основі українська мова. По рації більшість в основі українська мова. Е, так, я знаю, що деякі хлопці повернулись, перейшли на українську і повернулись на російську мову, тому що ну, їм зручніше. Вони, щоб, навіть, хоча я розмовляю з дев'ятнадцятого року, я повністю перейшов на українську мову, але я іноді намагаюся згадати слово якесь там, буває, що забуваю. Ну, після війни, після цих контузій з цим важче стало. Вугледар.
Угу.
Місто Вугледар, яке ми захищали з сімдесят другою бригадою, де був бій оцей от важливий.
Так, так, так.
Бачите, зараз. До речі, я не міг довго згадати село, в якому я отримав поранення.
Так.
Все згадую, його не можу. То от, такі є проблеми. Е, я не скажу, що мені не дуже приємно чути, коли зі мною розмовляють російською мовою військовослужбовці. Але я нікому не кажу, що я тебе не розумію. Я тебе розумію. Це твій вибір. Що я можу з цим зробити? Примушувати тебе? Ні. Я іноді там підкалую, там, сміюся, там, в жарт можу щось сказати. Ну, але, типу, російська, значить російська, ну що робити?
Угу.
Колись, можливо, прийдемо до цього. Колись всі, всі вив... ну, ви розумієте, щоб просто перейти на українську мову, ну, це добре. Але вивчити свою історію – це важливіше. Знати її, розуміти її, підтримувати її, підтримувати людей, хто живе в цій країні – це важливіше. Вибачте, скільки у нас е- на мові крадуть. <laughs> Тому це таке, знаєте, не знаю.
Угу.
Моя сім'я перейшла на українську мову повністю. Інших, моя донька розмовляє українською мовою. У нас недавно в неї був урок музики, і ми знайшли вчителя в Одесі, і він провів з нею урок на російській мові.
Угу. Угу.
Моя донька сказала, що вона більше не хоче. Ну, вона не, це був пробний урок, і вона сказала, вона не буде займатися.
Угу. Угу.
Я їй нічого не казав. У нас проблема з вчителем, ми не могли, можемо знайти її вчителя по гітарі.
Угу.
І от нам, нам друзі допомогли, я вдячний друзям, що вони допомогли. І ну, ну, він на російській мові проводив. Вона говорить, мені некомфортно, я, я вже типу, не хо-, я перепитую часто, я починаю думати, мені це некомфортно.
Угу.
Тому це таке, це діло кожного.